У нас у наявності B M W X п'ять. Автомобіль у нас на трьохлітровому бензиновому двигуні, на повному приводі, пригнаний з Америки, з невеликими ушкодженнями. Автомобіль у нас має три ряди. Подивіться. Є повний безключовий доступ на всіх дверях, повний електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль. Подивіться, все працює, автодощ. Також у нас автоматична коробка передач з електронним ручником та автохолдом. Також у нас є автоматичне відкривання кришки багажника, є підігрів передніх сидінь, клімат-контроль чотирьохзонний. Також у нас тут цифрова мультимедійна система, камера триста шістдесят. Пробіг автомобіля триста сорок три тисячі кілометрів. Якщо вас зацікавило це авто, звертайся до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AutoFocus». Чекаємо на вас.